Всім, друзі, привіт! Вже прийшов час для проведення заготівлі живців для зимового та весняного щеплення. В цьому відео розкажу, в які строки це треба робити. Так само розповім, як краще зберігати живці після того, як ви їх отримали. Не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво. Заготівлю живців проводжу кожен рік на початку грудня, коли вже у дерев настав період спокою. Чому саме у грудні? Тому що зимою можуть вдарити сильні морози до мінус 25, мінус 28, і живці просто підмерзнуть. Це в основному стосується персика, нектарина, сливи, абрикоса, груші, черешні, ну і, звісно, яблуні, якщо буде дуже сильний мороз. Ну а якщо живці підмерзнуть, для щеплення вони будуть вже непридатні. Тому раджу всім робити заготівлю на початку зими. Живці нарізаю довжиною від 40 до 60 сантиметрів. Стандартна довжина живців рахується від 40 до 60. Якщо є менші живці по длині, то я обговорюю це з клієнтом. Можу покласти два за ціною одного. Який треба вам діаметр, теж вказуйте обов'язково у замовленні. Бо без вказаного діаметру кладу на свій розсуд. Ну ось дивіться. Ось отака якість живців. Це по яблуні, це дичка. На підчепі карликовій М9 якість набагато хужа. Там зовсім практично нічого нема що зрізати. Тільки дичка. Де він лазить, блін? О, ти не змерз? Морда. А ну погрій мені руки, бо щось я трохи ноги та руки підмерзли. Що, змерз? Чи ні? Я трохи да. Так.
Куди пішов? Давай помагай мені. Філоніш. А? Ну а тепер живці будемо закладати у сховище на зберігання. Зараз вам розповім, при яких умовах краще зберігати живці до весни, щоб вони були гарної якості і не псувалися. Зараз, друзі, розповім вам 4 способи, як саме краще зберегти живці до зимового або весняного щеплення. Не перемикайтесь. Перший спосіб зберігання живців – це звичайне підвальне приміщення. При двох основних умовах. Треба підтримувати вологість повітря 85-90% та температуру у приміщенні від 0 до 5 тепла. Так вони будуть зберігатися дуже довго. Раз у 3 або 4 тижні я обов'язково провожу влагозарядку живців. Що я роблю? Я зрізаю нижній зріз, обновлюю. Ось в мене є ємкостя, в які я наливаю воду. І вони в мене тут ось отак стоять п'ятками вниз, сутку набирають вологу. Роблю влагозарядку. Потім витягаю і кладу їх знову ось на зберігання. Так можна зберегти живці дуже довго. До самої весни. Другий спосіб є дуже простий та ефективний. Треба на ділянці знайти саме таке возвишене місце, щоб там не застоювалась вода. Якщо земля не промерзла, ви викопуєте там яму десь сантиметрів 50 глибиною. Берете живці, ті, які нарізали або ті, які отримали, завертаєте їх у новий чистий пакет. Можна використовувати мусорний пакет. Гарно запаковуєте все, щоб вони були сухі, не вологі. І закладаєте в ту яму. Засипаєте землею, робите горб і зверху можна накрити куском шиферу. Так вони будуть зберігатися до самого квітня. Спосіб ось отакий. Я не раз цим способом користувався, мені він сподобався. Мені коли сказали, що можна ось отак робити, я думав, що вони там попріють. Ні, все гарно. Саме головне, щоб не було застою води. Коли відлига, коли йде дощ, тане сніг, щоб там не було води, щоб воно було на горбі. Оце буде саме-саме класно. Це другий такий дуже простий і ефективний спосіб для зберігання живців.
Третій спосіб, як зберегти живці до самої весни, як на мене, є самий простий та ефективний. Але є невеличка умова. Потрібно багато снігу зимою. Якщо вийшло ж так, що зимою випало дуже багато снігу, можна скористатися цим способом. Що треба зробити? Десь в затінку, за хатою, треба накидати багато снігу, зробити кучу. Потім взяти живці, які ви отримали або зрізали з дерева, гарно їх запакувати в пакет. Пакет повинен бути новий, сухий. Гарно так запакувати, щоб в живці не потрапляла вода, коли буде топитися сніг. Внизу викопуєте такий підямок, кладете їх туди і гарно засипаєте снігом. Так вони можуть зберігатися дуже-дуже довго. Ну, друзі, четвертий спосіб є дуже-дуже простий та ефективний, де можна зберегти живці до початку щеплення. Звісно ж, у звичайному холодильнику. В кожній сім'ї холодильник вдома є. Що ми робимо? Там є пару нюансів невеличких. Ось беремо живці, так? Ми їх отримали або зрізали. Що ми робимо? В першу чергу нам треба зробити влагозарядку. Ми підрізаємо нижній зріз, ставимо їх у воду на сутку, вони набирають вологу, робимо влагозарядку. Потім, отут, щоб все було сухеньке, кладемо десь на півгодини, щоб обсохло, завертаємо все це в пакет дуже гарно, щоб не було доступу повітря. І кладемо у холодильник. Є пару нюансів. Раз у 2-3 тижні треба брати і проглядати живці. Нема підсихань або плісняви. Якщо є підсихання, що ми робимо? Знову обрізаємо, робимо влагозарядку, як я казав, завертаємо в пакет і в холодильник. Як виявити, що є підсихання? На корі ви побачите такі зморшки, як підсихає воно. Ось тоді треба робити по-любому влагозарядку. І якщо ви робите зріз, ось знизу або зверху, і воно сухе, нема вологи, ви так натискаєте, повинна бути волога. Якщо її нема, теж треба робити влагозарядку. Ну а якщо ж є пліснява, значить у вас живці були вологі, їх треба по-любому просушити. Можна обробити однопроцентним мідним купоросом або типа таким препаратом, як Касай 2000 або Blue Bordeaux. І знову все обмотати, щоб вони були сухі, покласти їх у сховище, ну, в холодильник. І там їх зберігати. В холодильнику вони можуть зберігатися, в принципі, до кінця квітня спокійно. Вже провірено роками. Так що користуйтесь. Кому, друзі, відео сподобалось, ставте, звісно, вподобайку. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.